Не спів, я не винуватий, брикетик зі смиги. Не заказали повну, ми все одно його привезли. З машини було б дешевше, а якщо ми вже його привезли, то як машина присіла. Значить, будемо фасувати або в мішки, або в беги, і буде дорожче. А також у нас є. О, бачите? А є ще отакі брикети Нестро з пресованої дубової тирси. В таких мішках є в нас ваги, все важиться, все до толку. Пішов брикетик, пішов. Ось такий альтернативний вид опалення. Якщо дрова дорого, можете брати брикети. Торфобрикет найкращий в Україні зі смиги. Отако це дійство виглядає, бачите, падає, але цілий, не битий, не крошка, а іменно вон там ще скільки його. Будемо фасувати в беги і в мішки. Або мішок 30-40 кг, або в бегу близько тони. Це все буде видно. Скільки тонн? Хто вгадає, тому мішок брикета подарую. Скільки тут тонн ми загрузили? От такі о. Пильне діяння наше.